Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати. Розпочинаємо урок математики. Готуємо до роботи зошити, підручники, лінійку, олівець, ручку, все, що необхідне до уроку. У своїх зошитках, відступивши чотири клітинки донизу, записуємо сьогоднішню дату перше квітня, класна робота. Нагадую, якщо ви не встигаєте, відео можна ставити на паузу та виконувати завдання. Як завжди, розпочнемо урок із хвилинки каліграфічного письма. Пропишіть, будь ласка, цілий рядок чисел, у складі яких є один десяток. Ставимо на паузу, виконуємо завдання. І ще раз поясню, записуємо числа, у розрядному складі яких є один десяток. Далі повторимо, як називаються числа при відніманні. Так, це зменшуване, від'ємник, різниця, повторіть декілька разів. Які слова у задачах вказують нам, що задачу будемо розв'язувати знаходженням різниці? Давайте пригадаємо. Було, залишилося. Якою дією вона розв'язується, така задача? Звичайно, дією віднімання. Сьогодні до нас на урок завітав рудий їжачок із мультфільму «Трям здрастуйте». Чи не переглядали ви цей мультфільм? Якщо ні, то, будь ласочка, після уроку, у вільний час, після уроків ввечері ви можете це зробити. Тож, цей їжачок хоче разом із нами навчитися складати цікаві вирази, а саме вирази із різницею однакових чисел, та буде вчитися разом з нами записувати їх. Чи пам'ятаєте ви, куди збирався їжачок із мультфільма? На день народження зайчика. А яку проблему він розв'язував? Він вирішував питання, що подарувати зайчикові на день народження. Поки наш їжачок розмірковує, ми трішки подумаємо теж над обчисленнями виразів та запишемо математичний диктант. Записуємо коротко двома буквочками М Д. Завдання будуть наступні. Поставити відео на паузу, запишете вирази та обчислите їх. Перший доданок шістнадцять, другий доданок дев'ять, треба обчислити суму. Зменшуване дев'яносто сім, від'ємник тридцять п'ять, треба обчислити значення різниці. Це буде перший стовпчик.
У другому стовпчику ви запишете та обчислите наступні вирази. Треба записати суму чисел дев'ять та одинадцять і обчислити, та записати різницю чисел сімнадцять і вісім та обчислити ці вирази. Якщо ви впоралися, зробіть, будь ласочка, перевірку. І якщо у вас все зроблено правильно, то на полях поставте собі сніжинку або зірочку. І не забудьте себе погладити по голівці, бо ви великі молодці. Наступне до нашого їжачка, дивіться, приєднався його друг ведмедик і попросив їжачка допомогти роздати дітям ромашки на святі. Давайте спробуємо з'ясувати, як це можна робити. У нашого їжачка дванадцять ромашок. По скільки ромашок повинні отримати дівчатка, якщо їжачок віддасть першій дитині три ромашки? У нього ще залишаться ромашки? Так, дванадцять мінус три, у нього ще залишиться дев'ять. А якщо їжачок віддає, то залишається більше чи менше? Менше. Якою арифметичною дією ми дізнаємося, скільки ромашок залишилося? Дією віднімання. Тож запишемо це дванадцять мінус три дорівнює дев'ять. Чи всі ромашки їжачок роздав? Ні, у нього ще залишилося дев'ять. Узяв їжачок та віддав другій дитинці ще три ромашки. Давайте продовжимо записувати вираз. Новий через клітиночку вниз пишемо дванадцять, мінус три та мінус три. Чи всі ромашки роздав їжачок? Ні, в нього залишилося ще шість. Їжачок дав і третій дівчинці три ромашки. Через клітиночку донизу запишемо це дванадцять мінус три, мінус три і мінус три. Чи всі ромашки роздав їжачок? Ні. У нього ще залишилося три. Тож і четвертій дівчинці їжачок віддав ще три ромашки. Запишемо останній вираз дванадцять мінус три, мінус три, мінус три і мінус три. І у їжачка ромашок не залишилося. Оскільки, вірніше, скільки разів по три ромашки їжачок віддав? Чотири рази. Це означає, що свої ромашки він роздарував чотирьом дівчаткам. Скільки разів ми брали по три, стільки і дівчаток. Тож їжачок подарував квіти чотирьом дівчаткам.
Їжачок подарував зайчикові теж ромашки, виявив, що це найкращий подарунок другові. Ось так разом із ведмедиком, зайчиком вони літали на хмаринках разом з ромашками на повітряних хмаринках. Тож давайте допоможемо нашому імениннику розставити квіти ромашки, подаровані зайчиком, у вази. У зайчика двадцять квітів. Їх треба розставити у вази по чотири ромашки. Як це зробити? Давайте від двадцяти ромашок будемо брати по чотири, бо треба по чотири ромашки в кожну вазу. І відніматимемо, поки у квітів зовсім не залишиться. Скільки разів ми взяли по чотири? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Ми взяли п'ять разів. Значить, щоб розставити ці квіти у вази, потрібно п'ять ваз. Далі попрацюємо з підручником. Сторіночка сто чотири, завдання друге. Давайте пригадаємо попередній урок. Пам'ятаєте, чи можна замінити суму однакових доданків іншим записом? Давайте, чим цікаві ці суми? У них однакові доданки. Тож, тридцять два додати тридцять два та додати тридцять два записуємо, обчислюємо. Так, скільки разів взяли тридцять два? тридцять два по тридцять два взяли три рази. Отримуємо дев'яносто шість. Підкреслюємо, діти, ось так, і записуємо все точно так, як у мене на слайді. Візьмемо наступний вираз, записуємо, що ми бачимо, по вісім взяли п'ять разів. Додамо всі ці числа і отримаємо сорок. Тож по вісім взяли п'ять разів, одержали сорок. І останній записуємо. У нас по одинадцять, рахуємо скільки разів? п'ять разів. Якщо взяти по одинадцять п'ять разів, одержимо п'ятдесят п'ять. Пригадайте та запам'ятайте, суму однакових чисел ми в майбутньому будемо замінювати множенням. А далі попрацюємо з геометричним матеріалом. У себе на слайді ви бачите три групи е, кружечків різного кольору, так?
Давайте знайдемо, скільки їх всього. У кожній групі є по шість кружечків. Скільки по шість взяли разів? Три рази. По шість взяти три рази, додамо, отримаємо вісімнадцять. Запишіть, будь ласка. А якщо ми будемо віднімати однакові доданки, якщо будемо віднімати, якщо від вісімнадцяти відняти шість три рази, отримаємо нуль. Наступне завдання, завдання третє. Попрацюємо із задачею, пишемо слово «задача». У нас є цукерки. Нам треба роздати ці п'ятнадцять цукерок по п'ять цукерок кожній дитині. Питання: скільки дітей отримають цукерки? Отже, задача. Пишемо одразу слово «розв'язання». І так, у нас є п'ятнадцять цукерок. Нам треба роздати по п'ять цукерок кожній дитині. Тобто від п'ятнадцяти ми будемо віднімати по п'ять. Бо кожній дитині треба дати п'ять цукерок. Так, записуємо так, як в мене п'ятнадцять мінус п'ять, мінус п'ять і мінус п'ять. Скільки разів ми відняли число п'ять? Три рази. Тож, у нас буде троє діток. Пишемо відповідь. Цукерки отримають троє дітей. Повторюю, відео можна ставити на паузу та виконувати завдання. Відповідь. Цукерки отримають троє дітей. Далі переходимо до роботи. Це задача номер чотири. Пишемо задача чотири. Ставимо на паузу, читаємо задачу двічі. Молодці, дякую. Тепер я задачу прочитаю. Дідусь випік вісім тістечок і розклав їх на тарілки по два тістечка на кожну тарілочку. Скільки всього тарілок із тістечками? До нашої задачі будемо записувати ключові слова. У нас це вісім тістечок і умова, що дідусь розкладав по два тістечка на кожну тарілочку. Будь ласочка, записуємо.
Так, у восьми тістечках вміщується по два тістечка, а ось скільки разів треба дізнатися. Запишіть, будь ласка, умову так, як я. У восьми тістечках вміщується по два тістечка, невідомо разів. Записуємо слово розв'язання і міркуємо. Щоб дізнатися, скільки разів по два вміщується у вісім, ми будемо віднімати по два, аж поки у нас не залишиться тістечок. Віднімаємо. Так, і бачимо, що число два вміщується у числі вісім чотири рази. Ось скільки разів вміщується, стільки тарілочок нам і потрібно. Тож пишемо відповідь. Скільки всього тарілок із тістечками? Відповідаємо. Всього чотири тарілки. Скільки всього тарілок із тістечками? Всього чотири тарілки. Отже, ще раз, скільки разів вміщується одне число в інше, такою і буде відповідь. Число два вмістилося чотири рази, значить відповідь чотири тарілки. Наступне це завдання номер п'ять. Так, дивимося і читаємо вирази за ось такою схемою, як у мене вгорі. У якому числі міститься по скільки і скільки разів. Читаємо. У числі тридцять дев'ять міститься тринадцять по три рази. Скільки разів віднімали, стільки разів і міститься. У тридцять дев'ять міститься по тринадцять три рази. Наступний вираз записуємо і теж вчимося його читати. У дев'яносто чотири міститься по двадцять чотири чотири рази. Я вам дякую за урок. Не забудьте кольоровим олівчиком показати е, приміточку на полях, як вам було на уроці. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!